Друзі, всім привіт! Вирішив відзняти вам сьогодні ось такий от цікавенький відосик, здебільшого для новачків, тому що всі, хто вже доволі давно займається спінінговою ловлею, знають, як прив'язувати повідці до шнура, а от ті, хто тільки починають, я думаю, їм це буде дуже корисно. Так, дивіться, ось у нас є ось такий от повідець із флюрокарбона, я його сам роблю. Хто не знає, як самому робити повідці, дуже просто, у мене ось тут посилання зараз буде на відео, де я це робив. Так, далі беремо кінчик нашого повідця, от як бачите, так, тут робимо петелечку ось таку от. Так, зараз я вам поближче покажу. От беремо, робимо таку от петелечку, продягаємо кінець в цю петельку, чуть-чуть підтягуємо, щоб вона в нас ось така от була. Так, далі. Все дуже просто, друзі, тут. Хто може боявся, беремо шнур. Якщо що, друзі, то вузол цей називається морковка. Потім вам поясню чому. Так, продягаємо десь ось так, я думаю, нам вистачить. І тепер десять разів отак кругом нашого флюрокарбону його пропускаємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, ось так от пропустили. Як бачите, у нас така от закручений шнурочок вийшов кругом повідця. Тепер ось тут в кінці тримаємо другою рукою, тут можна відпустити. І тепер в другу сторону ми теж робимо так же само десять разів. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Так, ось так зробили десять разів. Тепер беремо кінець нашого шнура, який у вас залишився, і продягаємо в ось цю ось петелечку. Тільки дивіться, протягуйте так, щоб він вийшов, виходить з другої сторони, чим цей, що торчить. Ну, я думаю, ви зрозумієте. Ось так протягнули. І тепер беремо, підтягуємо це все, затягуємо спочатку цей вузлик, потім підтягуємо все, що у нас вийшло. Так, давайте я візьму інструмент, щоб було краще. Так, вузлик затягуємо. Так, це все затягуємо. Отак от. Так, і тепер беремо все, що в нас залишилося тут, кусочок шнура, флюра, все лишнє ми просто-напросто відкусуємо.
Так, і дивіться, друзі, який в нас гарний вузелочок вийшов. От, до речі, чому він називається морковка, тому що, от, як бачите, такий продовгуватий і зверху залишаються два таких от вусика, як у морковки, коли вона росте. Ось такі от вусики. І цей вузол, друзі, дуже міцний, у вас ніколи з ним не буде обривів. Ну як, обриви, звичайно, будуть, але на вузлі буде дуже гарно триматися. Це найкращий спосіб для ловлі от щуки, наприклад, тому що на мікроджиг там не треба таких сильних вузлів, там, звичайний, от я колись показував, є вузол, самий звичайний, він туди дуже підходить. А от на ловлю щуки, крупної щуки, то краще всього ось цей. Так, ну що, друзі, я сподіваюся, всім все було зрозуміло, постарався не дуже затягувати, тому, кому сподобалось, не забудьте підписатися, поставити лайк, скоро в нас будуть рибалочки, так що, друзі, все буде гарно. Ну і всім до скорих зустрічей!